Реорганізація підприємства та її наслідки. Перше – це скорочення штату працівників і останнє – це звільнення працівників за ініціативою роботодавця. Тобто, якщо підприємство вже відправило всіх можливих працівників на службу за призовом, якщо а, там оформило простій, але це все одно нічого не змінило, можливо, потрібно вдатися до таких методів, як модернізація, реорганізація підприємства. От, це не обов'язково може передбачати скорочення штату або чисельності працівників. От, і про аспекти цієї організації я хотіла би, ну, вам розповісти коротко і акцентуючи увагу на головному. Варто зауважити, що під час реорганізації, яка може відбуватися в будь-якій формі, за працівниками на підприємстві зберігаються, ну, трудові договори продовжуються, але якщо на підприємстві є первинна профспілкова організація, ну, ми розуміємо, що це не настільки поширено, от навіть якщо профспілка є, не дуже часто ця профспілка дійсно дієва, от, тобто, можливо, буде це формальна профспілка, але все одно навіть таку профспілку обов'язково за три місяці до проведення такої можливої реорганізації потрібно повідомити про факт реорганізації, про те, які посади будуть скорочені, яких працівників, можливо, буде вивільнено. Тобто всю повну інформацію надати в письмовому вигляді, оскільки якщо це, ця умова не буде виконана, то це може послугувати для позову такої профспілки до суду, можливо, навіть скасування цієї реорганізації, оскільки були порушені і трудові права працівників, і права профспілки. От, ну, в Європі це більш важливо, ніж, ну, і актуально, ніж у нас в Україні, але я хочу вам сказати, що наразі і в нас теж набувають поширення такі справи, і профспілки починають активізуватися. Наступне – це, якщо відбувається зміна істотних умов праці, то окремо від попередження про там, скорочення має бути попереджено працівника про зміну істотних умов праці. Варто це теж зробити письмово. Наступне – це те, що під час скорочення чисельності або штату працівників обов'язково попереджують про наступне вивільнення письмово, теж не пізніше, ніж за два місяці, під розпис. Якщо працівник відмовляється отримати таке попередження, то потрібно скласти акт, який там підписують інші працівники, які фіксують, що працівник відмовляється від отримання такого попередження. Ось, і Обов'язково в цьому попередженні має бути зазначена посада, яку пропонують для працівника. Варто зазначити, що працівнику мають бути запропоновані всі можливі посади. Тобто, якщо він відмовляється від однієї, має бути запропонована наступна, яка нібито йому підходить, ну, по, по списку. Тобто обов'язковою умовою є те, щоб працівнику була запропонована посада, адекватна його кваліфікації і адекватна для нього. В даному попередженні має бути враховано, чи працівник відноситься до якоїсь категорії, яка має переважне право залишення на роботі. Ці категорії визначені в Кодексі законів про працю, і варто зауважити, що, в принципі, основною, основним критерієм в даному випадку має бути кваліфікація і тривалість роботи працівника. От, оскільки не можна так, що залишити всіх там пільговиків, а хороших кваліфікованих працівників, які працюють давно, от сказати, що вони не мають переважного права для роботи на підприємстві. Якщо працівник працює сумлінно, в нього немає зауважень і він виконує свої посадові обов'язки уже тривалий час добре, то він теж має переважне право для залишення на посаді. У випадку, якщо працівник відмовляється від переведення, відмовляється від всіх запропонованих йому посад, роботодавець має право звільнити працівника, але варто зауважити, що тут не потрібно плутати, да, зміну істотних умов праці і е, відмову від переведення, тому що у нас був на практиці такий випадок, коли під час, після реорганізації ем, роботодавець звільнив всіх працівників, зазначаючи підставу зміна істотних умов праці. Хоча, по суті, працівники відмовилися від переведення на іншу роботу. Це частина перша статті сто сорокової, і якщо буде зазначена інша підстава, яка от не відповідає, то е, працівник має право звернутися до суду, і якщо йому пощастить і будуть виявлені інші там нюанси, наприклад, те, що він все-таки мав переважне право для залишення на роботі, там невчасно був попереджений, його е, поновлять на роботі і е, підприємство буде зобов'язане сплатити е, середній заробіток за час вимушеного прогулу. Але е, у випадку, якщо все було, всі норми були дотримані, але тільки була неправильно зазначена підстава в трудовій книжці, то суддя може прийняти рішення про, ну, виправлення підстави в трудовій книжці, і працівник буде звільнений, але з тієї підстави, яка відповідає для даних обставин. І останнє, це що стосується розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Варто зазначити, що всі підстави визначені теж в кодексі, зокрема, це стаття сорокова. Хочеться зосередити увагу вашу, що це не обов'язково, не можна вказувати як причину невідповідності те, що у працівника, наприклад, немає диплому про вищу освіту. Це не є підставою. Якщо ця наявність цього диплому чітко не передбачена законодавством, то не можна посилатися на те, що працівника немає освіти і тому він не відповідає даній посаді. Можуть бути зауваження до виконання ним його обов'язків трудових. Це все має бути зафіксовано і в такому випадку можливе звільнення з такої підстави. Значить, розірвання трудового договору через прогул без поважних причин. Ну, прогулом у нас визначається відсутність працівника на роботі як протягом усього робочого дня, так і протягом трьох годин безперервно або трьох годин в сумі під час робочого дня. Варто зауважити, що в такому випадку обов'язково потрібно встановити причину такої відсутності. Якщо це не з поважної причини, то тоді можна звільнити працівника, але обов'язково мати його письмові пояснення. Оскільки абсолютно різні бувають причини в людей, це можуть бути і поважні, і неповажні, і е, саме розглядається в суд, в суді, е, чи відноситься дана причина до поважної. І є роз'яснення численні про те, які ж все-таки причини були визнані поважними, які ні. Наступна підстава – це розірвання договору у випадку наявності працівника на робочому місці в нетверезому стані. Значить, варто зазначити, що цей стан має обов'язково бути підтверджений медичним висновком. От якщо такого медичного висновку немає, то якби дуже складно буде довести в суді, що працівник перебував у якомусь наркотичному або токсичному сп'янінні. Наступне – це розірвання трудового договору у зв'язку з систематичним невиконанням ним своїх трудових обов'язків. Тут варто звернути увагу на те, що систематичне невиконання трудових обов'язків працівника. Дуже часто роботодавці думають, що можна притягнути працівника там до дисциплінарної відповідальності, винести догану декілька разів, а потім звільнити за пунктом третім статті сорокової як систематичне невиконання працівником його трудових обов'язків. Варто зазначити, що відповідно до Кодексу законів про працю і будь-якого іншого кодексу, двічі за одне і те саме приступок не може бути притягнуто людину до відповідальності. Тобто, якщо ви працівника притягнули до відповідальності у вигляді догани, то це вже відповідальність у вигляді догани. Тобто мають бути, якщо ви хочете його звільнити в майбутньому, ви складаєте акти про те, що дійсно було порушено трудові, ну, його трудові обов'язки, трудову дисципліну, і потім уже на підставі цих порушень виносите там наказ про звільнення. Якщо ви хочете притягнути працівника до дисциплінарної відповідальності у вигляді догани, тут маса нюансів, і хочу вам сказати, що М, Я ще не зустрічала, щоб е, роботодавець от чітко дотримався всіх нюансів. Частіше всього, якщо працівник бажає позбутися такої відповідальності, він подає до суду, він на це має право і, е, в принципі, м, може оскаржити будь-яку догану, оскільки процедура винесення догани є, м, ну, не менш складною, і навіть, я б сказала би, більш складною, ніж е, там правильне оформлення звільнення працівника. Наступною підставою для а, м, звільнення працівника з ініціативи роботодавця це може бути поновлення працівника на роботі, який працював е, попередньо, якщо він, наприклад, через суд поновлюється і потрібно негайно, вимога суду негайно поновити е, працівника е, на е, роботі. І е, наступна остання причина – це розірвання трудового договору за вчинення на роботі розка- розкрадання. Варто зауважити, що е, це е, розкрадання неважливо відбувалося в робочий час, після робочого часу е, фіксується, і варто зауважити, що договір може бути розірвано не пізніше одного місяця з дня набрання законної сили вироком суду чи дня прийняття постанови про накладення адміністративного стягнення або заходів громадського впливу на такого працівника. Ставитися до такого питання потрібно дуже е, відповідально, і е, я думаю, що обов'язково потрібно звертатися до юристів, щоб вони надали допомогу і роз'яснили, як краще і е, як не допустити, щоб потім можна було програти суд, наприклад, так, щоб не допустити цього.